Захищає всіх громадян України, незалежно від того, в якому регіоні вони мешкають, якою мовою вони спілкуються, в яку церкву вони ходять. Я дав наказ, враховуючи потенційну агресію, привести Збройні сили України в повну бойову готовність. Посилена охорона атомних електростанцій, аеропортів, стратегічних та інфраструктурних об'єктів. Рада національної безпеки розробила детальний план дій на випадок прямої військової агресії. Я хочу звернутися до всіх громадян України з проханням зберігати спокій, впевненість, віру в Україну, забути всі чвари і протиріччя. Сьогодні неважливо, хто лівий, хто правий, хто належить до якої партії або громадської організації. Ми всі українці, ми повинні об'єднатись навколо нашої країни, не допускати будь-яких провокацій, мародерства, самосуду, зберігати віру, впевненість і єдність. Нехай Господь благословить Україну і кожного із вас.
Уряд України вживає всіх заходів для забезпечення миру, стабільності і єдності української держави. Ми готові здійснити матеріально-технічне і фінансове забезпечення для підтримки Збройних сил України і для забезпечення обороноздатності України. Мною проведені низка перемовин з нашими європейськими, американськими партнерами. І сьогодні я мав розмову з прем'єр-міністром Російської Федерації Дмитром Медведєвим. Російська сторона запевнила в тому, що рішення про введення військ на територію України не приймалося, а прийнято тільки рішення про таку вирогідну можливість. З свого боку я зазначив, що жодних підстав, підкреслюю, жодних, навіть для розгляду і прийняття такого рішення в Україні не існує.
Ми зберігаємо в Україні мир і стабільність. Ні агресори, ні провокатори не мають права втручатися у внутрішні справи України. І тому ні юридичних, ні політичних, ні військових підстав для військової агресії з боку Росії не існує. Що стосується території Автономної Республіки Крим, яка є невід'ємною частиною української держави і буде невід'ємною частиною української держави. Ми захищаємо на території України будь-кого, хто розмовляє українською чи російською, хто ходить до церкви Київського чи Московського патріархату, хто має те чи інше бачення історичних процесів в країні. Але ми захищаємо кожного, хто має паспорт громадянина України. Також я чітко зазначив російській стороні, що ми будемо захищати також тих громадян, які є громадянами Російської Федерації. І будь-які приводи щодо військової інтервенції як підстава для захисту російських громадян є неможливими. Уряд України гарантує мир, стабільність і безпеку. І ми закликаємо російську сторону негайно повернути свої війська Чорноморського флоту в місця постійної дислокації, зменшити напругу. І ми через політичний діалог з нашими західними партнерами, з Російською Федерацією і в першу чергу через політичний діалог всередині країни вирішимо всі складні питання. Військова інтервенція в Україну є неприйнятною, є порушенням всіх міжнародних договорів, є порушенням всіх міжнародних правил і зобов'язань, в першу чергу Росії. І ми, як Україна, заявляємо, ми готові боронити свій суверенітет і переконані, що Росія не вдасться до військової інтервенції на території України. Адже така військова інтервенція за таких обставин буде початком війни і закінченням будь-яких стосунків між Україною і Росією. Окремо хотів би звернутися до всього українського народу, до тих людей, які зараз проживають в Автономній Республіці Крим. Давайте нікому не дамо розколоти нашу країну. Нікому не дамо можливості Через танки, зброю і солдатів іноземних держав вирішувати внутрішньополітичні питання, які ми повинні вирішувати самостійно. І все, що сьогодні відбувається в Україні, це все наша спільна відповідальність. Ми, як український народ, повинні об'єднати.
Також Дональд Туск, прем'єр Польщі. Потрібно дати чіткий сигнал, що Європа та світ не будуть толерувати жодних актів агресії чи інтервенції. Я буду апелювати до партнерів Європи, щоб щодо збереження миру в Україні.
Приведуть до нормалізації обстановки як в Криму, так і в цілому.
Повертаємося. Це хто?
Хочу повідомити українців про те, що ті панічні слухи, які розпускають, нібито Б Т Р вже йдуть на Запоріжжя, йдуть на Київ, є безпідставними, тому що Україна має свої збройні сили, які здатні виконати свій конституційний обов'язок.
Це міністр оборони. Теню.
Дякуємо.
Дякую.
Питання можна, будь ласка?
Перепрошуємо, ситуація зараз настільки.